Передаємо нашу чергову автівочку. Вже навіть сьогодні з кумом зробили таку маленьку опцію, поставили автомобіль на реєстрацію. Ну це правда не всім. Це людина попросила, військовий, тому що завтра їде, е, як то кажуть, вже. Тому ми йому допомогли з постановкою на облік, поставили автомобіль на облік, і люди вже поїхали щасливі і задоволені користуватися даним транспортним засобом. А ми, в принципі, нічого не міняється. Ззаді підготовлюємо автомобіль, який мусив, маємо віддати в неділю. З тої сторони в нас позаду біла в понеділок, а ось ця в нас бірюзова також очікує на військового, який приїде до нас вже після п'ятнадцятого серпня. Є не продана ось ця Kia Niro, це сто сімнадцять пробігу, шістнадцять чотириста євро. Придбали ще дві автівки: Hyundai Kona бірюзову і Kia Niro дві тисячі двадцятого року. Кого цікавить, телефонуйте, скажу вам ціни, скину фотографію, відео. Можливо, якісь інші автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, також телефонуйте, буду радий допомогти. Всім гарного дня, дякую.